Всім привіт! Давайте подивимося, що вас порадує. Що вас порадує найближчим, що вас порадує найближчим часом? Прекрасно. В жертві ви сидите. В тупіковій ситуації історії якісь. Якась тупікова у вас історія. Ви тут в жертві. Дивіться, в кожного історія своя. Хорошо, що порадує? Буде вихід з тупікової якоїсь історії. В кожного вона своя. Будуть якісь шанси, те, що ви раніше не бачили, нарешті ви побачите. Хтось знайде підказку, хтось почує. І ви, дуже вас це порадує, тому що карта зірки, можливо, в когось це зв'язано з якоюсь реалізацією, планами, да, може, якісь проекти, задачі, цілі ви собі наставили, намітили, але поки не вдається втілити в життя, от ви знайдете влучну підказку. Від кого ця підказка буде вам? Прилетить від кого? Да, прям підказка, допомога. Від кого буде допомога, підказка? Від якоїсь жінки, яка знає, як вам допомогти. Четвірка пентаклей. Вона має ті ключі, які ви шукаєте. Звертайтеся до вчителя, наставника. Вам вона надасть руку допомоги і дасть ту допомогу, якої вам не вистачає, щоб ви вийшли з жертви. В когось жертва в любовній темі, в когось фінансовій, в когось в реалізації, в когось призначення місія, про що нам говорить звістка. А у вас тут буде якийсь союз з якоюсь наставницею, наставницею. Да, і прям з нею ви наберетесь сили, сміливості, в когось буде розпаковка ваших знань. Ну, ваша задача діяти. Ви знайдете підтримку і друга в обличчі якогось наставника, який вам підсвітить, тому що з вас вже голова болить. Ви вже багато курсів пройшли, але ви стоїте на місці. От задача не стояти, взяти руку допомоги. Да, і зловите тоді дзена. І тоді легше стане. І тоді у вас всі, е, всі пазлики поскладаються в голові, і тоді ви вже візьмете нарешті всі свої вже накоплені знання, да, пожитки, да, і вже скажете: во, нарешті я прийшла в мага, я знаю, що мені робити. І тоді от нарешті ви вже будете діяти. І до чого ви прийдете? В трансформацію пройдете, допройдете трансформацію і будете королевою жезлів. Чоловіки, які дивляться, перевертаємо інформацію на себе, станете королем жезлів. Нарешті розпакуєте свою вогняну енергію, яка необхідна для життя, для реалізації бізнесу, для любовної теми, для всіх тем вам треба ваша життєва енергія. Оце нам і говорить. І десятка кубків. Вітаю!